Давно-давно, коли ранкові тумани ще вміли співати, а зорі могли торкатися верхівок дерев, існував посеред безкраїх вод маленький, але чарівний острів. Місцеві мешканці називали його островом пробуджених снів, бо кожен, хто потрапляв туди, відчував, що його мрії наче оживають поруч, стають видимими, дотичними, теплими. Цей острів не можна було знайти на звичайних мапах. Він сам обирав, кого впускати, а кого ні. Біля узбережжя Великого Королівства жив хлопчик на ім'я Тихомир. Він був допитливим, мрійливим і завжди носив із собою зошит, у який записував усе, що приходило йому в голову. Історії, вірші, вигадки, нотатки про дивних комах, думки про далекі краї. Але найціннішими для нього були ароматні, живі мрії, які він умів відчувати душею. Часто, сидячи біля берега, він дивився на хвилі і тихо нашіптував їм свої бажання, сподіваючись, що море почує. Одного вечора, коли сонце занурилося в воду і залишило за собою золотаву доріжку, Тихомир побачив серед хвиль щось зовсім незвичне – маленький човник, зроблений ніби з чистого світла. Він тихо хитався, ніби чекаючи. Хлопчик підійшов ближче, а човник повільно підповз до берега, торкнувся піску і завмер. «Ти за мною?» – пошепки запитав Тихомир. Човник ледь померехтів, наче відповів. Хлопчик відчув, як всередині нього прокидається тепло в перечутті пригоди. Він сів у човник, і той одразу рушив уперед, м'яко ковзаючи поверхнею води. Море було тихе, а над ним лунала легка мелодія. Невидимі хвилі підспівували вітру. Через деякий час туман розступився, і перед хлопчиком постала земля, якої він ніколи не бачив. Високі дерева із золотими листками, прозорі квіти, що сяяли, мов зорі, а в небі літали створіння, схожі на змійок зі срібними крилами. На березі стояла дівчинка, висока, з довгим волоссям кольору роси. Вона дивилася прямо на Тихомира, ніби давно чекала на нього. «Ти прийшов», – сказала вона тихим, але міцним голосом. «Моє ім'я Вереска, і я хранителька цього острова». «То це острів мрій», – прошепотів хлопчик. «Острів пробуджених снів», – усміхнулася Вереска. «Тут усе, що ти колись бачив у вісні, живе поруч з тобою. Твої мрії й страхи, надії й сумніви, все, що ти любиш, і все, від чого намагаєшся втекти».
Хлопчик вдихнув повітря острова. Воно пахло квітами, дощем і книжковими сторінками. «Чому я тут?» – запитав він. «Бо ти мрієш чесно, по-справжньому, а не заради того, щоб отримати щось. Ти той, хто вміє слухати світ». Острів почув. Вона запросила його йти за собою. Вони увійшли в ліс, де дерева співали, а стежки переливалися різними кольорами. Час від часу на них з-поза дерев виглядали добрі істоти. Лісові літанки, схожі на пухнасті кульки з оченятами, крилаті сонцесплети, маленькі створіння, що світилися, коли торкалися людини. Усі вони чиїсь мрії, дивувався Тихомир. Так, кивнула дівчинка, але на острові живуть лише добрі сни. Страхи теж приходять, однак лише тоді, коли хтось упускає їх у себе. Їх можна подолати, якщо подивитися їм у вічі. Вони дійшли до великої галявини. Посеред неї стояло дерево, величезне, старе і водночас світле та молоде. Воно сяяло м'яким блакитним світлом, а в його гілках можна було помітити мрію власну. Тихомир не повірив очам. У гіллі сидів маленький паперовий птах, саме такий, яких він складав у дитинстві. «Це мій», – прошепотів він. «Так, острів не зберігає мрії мертвими. Він дбає про них, щоб вони росли разом із тими, хто їх створив». Хлопчик торкнувся птаха, і той ожив, підстрибнув йому на долоню, затріпотів крилами. «Але чому ти покликала мене?» – запитав Тихомир. Вереска посміхнулася лише очима, бо острів слабшає. Люди перестають мріяти, їх серця стають важкими, вони забувають, що у світі є місце для дива. Якщо мрії не живитимуть острів, він з часом щезне. Ми покликали того, хто ще вміє бачити незвичайне у звичайному. Тихомир замислився. Він справді часто відчував, що реальний світ стає занадто гучним, занадто суворим і поспішним. Та тут усе було іншим. А що я можу зробити? Я всього лише хлопчик, ти можеш пам'ятати і розповідати, бо кожна розказана мрія народжує нову. Але раптом ліс затремтів. Над галявиною пройшла хвиля густого темного туману. Паперовий птах захвилювався і сховався за хлопчикове плече. «Це сонні тіні», – сказала Вереска тривожно. «Вони приходять, коли люди забувають свої мрії».
Тіні розповзалися поміж дерев, шепотіли, намагаючись торкнутися світла великого дерева снів. І з кожним доторком дерево тьмяніло. Що робити? Злякано прошепотів Тихомир. Не бігти, подивись на них, побач їх такими, які вони є. Хлопчик набрав повітря і підійшов ближче. Перед ним стояла чорна тінь із порожніми очима. Але чим довше він дивився, тим менше страху залишалося в ньому. Тінь стала прозорішою, зморщеною, невеликою. Він зрозумів. Це були страхи, що живляться лише тим, хто тікає від них. «Я не боюся», – сказав Тихомир. Тінь зникла, розсипалася на дрібні іскри. Інші тіні, відчувши це, теж почали танути. Ліс знову засвітився. Дерево наповнилося барвами. Вереска з полегшенням видихнула. «Ти врятував острів, та я нічого особливого не зробив, ти повірив, а це найбільша сила мрійника». Вона торкнулася його долоні. Настав час повертатися. Острів не затримує тих, хто має жити у своєму світі. Але пам'ятай, мрії – це двері, і вони завжди відкриті для тих, хто не боїться дивитися вперед. Човник знову чекав на березі. Тихомир сів у нього. Вереска ще раз усміхнулася. «Ми ще зустрінемось». Човник рушив у бік туману. Коли він торкнувся берега рідного дому, світло зникло. Тихомир стояв на піску, а в руках стискав маленького паперового птаха. Він знав, те, що сталося, було реальним. І відтоді кожного вечора він писав нові історії, вигадував нові світи і ділився ними з усіма. Бо мрії, у які віриш, завжди знаходять шлях до життя. І десь далеко, за обрієм, острів пробуджених снів сяяв м'яким світлом, світлом тих, хто не припиняє мріяти.